Давай будемо шукати твій лох.
Із улюблених іграшок. Даша дуже любить Барбі. Отакі. Ми купили комплекти одягу, взуття і аксесуарів з Аліекспресу. Я отак їх поскладала. І там плаття різні. От. І вона любить їх передівати, перевзувати. Вона нарядила їх, вони гарнюні. <laughs> От, гарнюні.
Оце твій їх.
Ріг, да, давай. Ще у нас є з повітряного пластиліну, ми робимо.
Оце твій їх.
Не схоже, це нога. <laughs>
Ні.
Зараз ми поремонтуємо її ногу. Тільки не ставай на маму, щоб не впасти. Залежно від мультиків, які вона дивиться, ми робимо їй з повітряного пластиліну. Вони не довговічні. Їх можна, в принципі, поремонтувати, але це таке по типу там сьогодні один мультик, завтра другий, там казочка якась сподобалась, там, то вона моржа захотіла з ним гратись, ну, але вже поюзаний. То їй баба потрібна, оце у нас баба начебто була, це в нас там котик з якогось мультику. Ну і, собственно, папа в нас, папа в нас дуже класно майструє. Це була лисичка і журавлик. Навіть був такий е, журавель десь вже все. Навіть був такий цей глечик, куди дзьоб реально залазив. Ну, коротше, по мультикам отак, от акула. Вот. А, вовк там дуже була тема, вона любила, бабайки пішли отакі різні. Ну, коротше, а, неї тут з пластиліну це по типу на зараз. От вона подобається їй щось, вона от це совеня хоп-хоп, це було вже, воно не дуже в нас виглядає, да? От, скелетончик, да, у нас є. От, і там оце єдинорожка, трошки вже поюзана, зараз вона знайшла, згадала і, і захотіла знову гратись. Тобто з такого повітряного пластиліну, от там от в мене лежить от такі пачки. От, ми робимо такі всякі фігурки. Найкращий пластилін, приємний для рук.
Оце баба.
А це в Аврорі.
Мама, оце баба, а оце і...
Ще в нас з улюблених це костюм лікаря. Ану, повернись на мене, подивись, Даш. Лікарю, лікарю. Лікарю, лікарю. Такий банальний костюм лікаря. І лікарня. Щось вже пересортоване, посортоване. З ними ми можемо робити багато варіацій. От. Тут у нас начебто антисептик, пляшечка з антисептика з, вже, по-моєму, з водою має бути. Це вже не звідси лишнє. Це в нас колючки. Лікарю, лікарю! У мене колючки застрягли. Допом... Ні, не так. Ти будеш щось інше робити. Тут неї там тиск міряти. Така штука тиск міряти.
Має двигатись. Але в неї таких дві. В неї такі дві. Одна двигається, друга, походу, ні. Це робити знімки ось такі.
Що ти показуєш?
Твої улюблені іграшки. Больничка в неї була і обична, дешевий варіант, і ось така. От так вона двигається.
Мама столовою.
Вот, і такі типу капсули, вона буває в них щось складає.
Баба столовою, баба столовою.
Зараз там пісок був, походу, треба постирати. Окуляри, така штука, що світиться. Будь здорова! Ще одна з любові – це лікарня. Тут можна взагалі теж розігратися, ой, каса. Тобто лікарня, там пластирі, креми можна використовувати, реальні, тобто якось. А, а тут можна використовувати овочі, фрукти купляти. Ось у нас сортер, рибку будемо купляти. Ми кладемо рибку, у нас каса і там є, типу комп'ютер такий, каса, гроші. От. І тут є каса у нас, і ми отак от пікаємо. Ну, там українська каса, до речі, прикольна, ну, їй ця подобається. Тут, коли у нас, вона каже, буває, я кажу, картою є, є оплата на касі. Вона буває, каже, сидить там за касою і каже, ні. Я підходжу до банкомату, вставляю карточку, у мене є така міні-карточка. От. І знімаю на банкоматі гроші. Вот, і плачу. От, і ще з улюблених оце отака дошка. Вона любить на ній малювати дуже сильно. Водяні всякі розмальовки любить дуже сильно. Водяний пістолетик, ой, цей фломастер є, і вона сидить, малює. Ну, розмальовки то колись нормально, колись виходять на, на інший план. Ще із улюблених це конструктор. Саме такий. У нас його багато. Вона будує сама вже будиночки. Уже прям будує, будує, вже розуміє, що і як. Вот. Із улюблених ще у нас це косметика. Тіні, помади, браслети. Це, до речі, хрещена їй подарувала браслетик такий. От. Колечки. Тут уже і лишнє щось. От, колечки всякі, браслетики у неї тут. То я інколи складаю по місцям все, якби, ну, типу, типу, щоб гарно було. Але так як вона цим користується постійно, то деякі помади в мене стьобнула, вон міксовська, деякі дитячі, деякі навіть дешеві з Аврори. На жаль, але сподобалось і все, і капець, ти нічого з цим не зробиш. Отут таке зеркальце.
Ще вона любить Лего, але не саме Лего, а якісь такі а, дієві іграшки в Лего, по типу магазин «Машина морозива». От. Я її повністю не збираю, у нас деталей не хватає, і їй цікаво там то, що двері відкриваються, там морозиво стоїть, ну воно там зараз.
Я мама, я
І вона ставить, он чашку поставила, розставляє, ставить туди лялю, продає хтось.
мама, оце мою камеру забуду.
О, тут пожежне є в неї сходи, оце витягується, сходи витягуються. Вона дуже любить ними грати, це прям улюблені іграшки.
Оце їм буде казати, допоможіть, а, а це
Карета, там коняка є. І ще є з Лего. У нас тут куча всього, коротше, накидано. Я зараз перебираю все, перекладаю. От такий будинок русалки, але русалки нема, теж ну, хтось віддав Лего, точніше наша тьотя. І Манюня радується. Динозавр тут такий. Ну і вона любить дуже там. Туди заходимо, виходимо, там маленькими лялями, принцесами.
оце теж.
Там напій п'є, там піаніном грає, там ще щось. Ну, коротше таке. Коротше, вона любить дуже цим гратись. От. Ще прям велика любов — це інструменти, дрелі всякі.
Вот это, мама, як ю, то моя копил, а,
У неї є отака дрель. А, і що це впало?
це ви буйвол.
От та ще така дрель є. А, і тільки коли, і тільки коли конструктор хрещений подарував отакий, вона зрозуміла, як що прикручується, то не було прикладу, да?
Ей, не показуй.
Пазліки дуже Даша любить збирати, отакі різні, різні. Ну, тут пластиліни різні граємось теж. З них різні ігри бувають.
Мама, після цього я хочу сказати, тата, я цукерки.
Ляльковий будинок з меблями, вона любить там грати, типу, туалет, ванна, кухня, спальня і так далі. Потім покажу детальніше кожну гру. Тому такі різні ігри я покажу потім детально, які в нас ще є.
А давайте вдінемо.
Часом любов — це отакий сортер. Тут можна сортувати по машина для дерев'яна, машина для, типу, перевозки транспорту, машина для перевозки звірів, будівельних матеріалів та продуктів. Наприклад, хрюшка — це тваринка. Вот. А, ну, таке прикольне теж. Вона оце зараз почала, їй подарували а, її хрещений. От, з жінкою подарували давно, але вона тільки зараз почала оце любити цю штуку. От. А, пістолети дуже любить. Це я навіть горобину заряджала, типу стріляла. Але ну треба, звичайно, бути уважною, бо то в рот хоче вистрілити, то в око може вистрілити. Тому треба бути уважним. Можливо, музичний пів-пів там якийсь. Пістолети — це просто любов. От, зараз думаємо про те, що вона любить рольові ігри, вона любить швидку допомогу. Хочемо ще, щоб таке Типу, рольовий костюм з інструментами пожежний і поліцейський зробити. Отак наша кімната виглядає до обіду. Будинок, до речі, ляльковий робив дід. Я знайшла на Аліекспресі, що вона дуже любить подвижні всякі частини. Я знайшла на Аліекспресі типу ліфт, який можна причепити, і отак от ліфт зробити. Ми... Любить грати кавоваркою, муль... це, микрохвильовкою, але ну не дуже часто. Любить на кухні, оце ж те, що вона любить на кухні. Я хотіла дерев'яну кухню, але я передумала, тому що вона використовує багато рідини різної, і дерев'яний прийде гаплих. Тому таку кухню будемо використовувати. Вона любить, я їй наливаю рідини різні, роблю різними кольорами, там, наприклад, з фарбою. От в такі пляшечки наліки накупила. Вона любить дуже по типу, вона там готує, все це наливає, приправки начебто там. Я різні насипаю їй в пляшечки, в коробочки. Ну і вона туди все сипе. Вона їй всякі там, коротше, всякі такі штуки. І вона сипе. Буває, навіть ставлю їй, якщо якась крупа, яка мені не подобається, там по типу макарони якісь не сподобались, або срок годності стьок, або приправа якась не сподобалась, ну якась вона не дуже мені. І я, буває, насипаю її постепенно в цю в якусь бан з баночок. І вона знає, що це в неї приправка, вона там готує, насипає, наливає. Я в цей час можу готувати. А в неї якби зробила їй малювальний куточок.
Підход.
Тут у нас такі фломастери з блискітками. Тут у нас витирачка для багаторазової розмальовочки. Витирачка. Угу. Тут у нас печатки різні для блокнота. Вон у Даші блокнот. Тут у неї водяні розмальовки, там ще запаси. Це теж, до речі, фломастери, але це вона вже поклала. Тих можна і сюди, і сюди поставити. Ну, ще фарби хочу, але в мене з нас закінчились. Хочу ще фарби поставити і багато листочків. Отак. Ну.